Сьогодні вшановуємо двох святих апостолів Петра і Павла. Перше, хотів би сказати, що ми знаємо про цих святих, про цих двох чоловіків. Така загальна інформація про них, яку, думаю, більшість знає, надіюся, що Петро – це той, про якого ми чули сьогодні в Євангелії, на якому Ісус будує церкву, який є перший між апостолами. Але часто Павла плутають, коли питаю про Павла, то думають, що це один з апостолів, але його не знайдемо в списку 12 апостолів, хоча ми теж його називаємо апостолом, а якщо більш конкретніше, то можемо назвати його апостолом язичників, тих, котрі десь поклонялися іншим богам. Натомість Петро є посланий до євреїв, до тих, котрі вірили в єдиного Бога, щоб їм проголошувати правду про Ісуса Христа, а Павло пішов до язичників. Знаємо історію про навернення апостола Павла. Ця історія, коли він осліплений Ісусом Христом падає із коня, цей голос, який промовляє до нього: «Чому ти мене переслідуєш, Савле?» Тобто це двоє чоловіків, які до зустрічі з Христом, можемо сказати, в якомусь значенні були загублені, які шукали Бога, шукали реалізації себе і по-різному. Так, апостол Петро був рибалкою, жив таким звичайним життям. Савло переслідував християн, вбивав, саджав їх за ґрати, переслідував, щоб ті, котрі повірили в Ісуса, щоб ця релігія християнська не розвивалася. Але все це відбувається до одного моменту, до зустрічі з Ісусом. Один момент змінює їхнє життя. Один момент може змінити життя людини. Один момент може кардинально поміняти все в житті людини. Тому тут маємо теж таку відповідь для нас через цих двох апостолів, коли ми так дивимося на чиєсь життя, хочемо, щоб хтось навернувся, змінився, змінив свій спосіб життя, то це може бути один момент, один момент дотику Бога, один момент, коли людина стане готовою почути Ісуса, почути Його голос, і тоді все зміниться в її житті.
Що об'єднує цих двох чоловіків? В першу чергу те, що їх Ісус вибрав, Ісус їх покликав в різний спосіб, в різному часі, в зовсім різному часі, тому що, знаємо, Павла вже кличе після свого Воскресіння, це вже після Вознесіння, тобто цей голос Божий з неба Ісус промовляє до Савла: чому мене переслідуєш? Потім дає йому конкретну інструкцію, що він повинен далі робити. Але вони є покликані Христом. Ісус їх притягнув до себе. Ісус їх притягнув. Не церква, не люди, не якийсь обряд, не релігія. Ісус їх притягнув до себе. Оце є дуже важливо, щоб кожен із нас це відчув, що Ісус мене кличе, Ісус мене кличе бути з Ним, бути Його учнем, бути Його апостолом, іти за Ним. Ісус мене кличе. Оце нам потрібно почути теж цей голос Ісуса Христа. В обох відбувається та сама ситуація, що Ісус змінює їхні імена. Симон стає Петром, Савло стає Павлом. Зміна імені – це символ того, що від цього моменту в їхньому житті все перевертається. Тобто на перше місце в їхньому житті стає Господь. І відповідно все інше починає змінюватися. Дорогі, якщо Христос не стане на перше місце в нашому житті, нічого іншого не зміниться. Якщо Христос не стане першим в нашій державі, нічого не зміниться. Навіть тоді, коли війна закінчиться, але країна не зміниться. Все змінюється тоді, коли Бог стає на перше місце. Тоді, коли від Нього починається життя, тоді, коли кожна справа починається від Нього, тоді, коли Він є джерелом сили для нас, тоді все змінюється. І так, ми знаємо, відбулося в Петра і Павла, і в інших теж апостолів ця зміна мислення, це навернення, це метаноя грецькою, тобто переміна всього єства. Звичайно, багато потім ще треба буде випробувань, очищення, багато сил потрібно буде ще вкласти, буде і зрада, буде і знову навернення.
Але цей процес переміни, він почався тоді, коли Ісус сказав до кожного з них. Коли відбулася ця зустріч із Ісусом Христом, живим, воскреслим, присутнім. От так, дорогі, відбувається і в нас, коли ми зустрічаємося з Ним живим, то починається змінюватися все. Все починає всередині перемінюватися. А цього ми дуже потребуємо, бо тоді, коли ми стоїмо на місці, коли якби людина духовно не розвивається, вона деградує. Ми потребуємо постійної зміни. І сьогодні в Євангелії ці слова особливими є для нас, де Ісус питає, за кого люди вважають мене і за кого ви мене вважаєте. Можемо це назвати такі два етапи віри. Перше – це коли людина знає про Бога, а друге – коли людина знає Бога. Це зовсім різні етапи віри. Коли людина знає про Бога, вона знає від когось. За кого люди мене вважають, каже Ісус. Тобто ми можемо знати щось про Бога. Хтось нам сказав, батьки сказали, рідні сказали, друзі. Хтось нам сказав про те, що Бог має силу, що Він може зцілити, що Він може допомогти нам в якійсь ситуації, що Він може вирішити якусь нашу проблему. І найчастіше так людина приходить до Бога, бо хтось сказав їй, що якщо я прийду до Нього, Він може мені допомогти. Він в моїй ситуації може допомогти. І це перший етап віри, він є добрим на початку, але якщо людина залишиться на цьому етапі віри, вона буде тільки інших людей питати про Бога. Деколи так буває в сім'ї, що одна людина питає другу в справах духовних, наприклад, якісь питання, особливо пасхальні, як молитися там, що треба в цей час молитися, що перед різдвяною вечерею, які молитви потрібно помолитися, що в пасхальний кошик треба поставити, а яку молитву потрібно прочитати.
І це людина на етапі віри, коли вона щось знає про Бога від когось. Коли ми переходимо на наступний етап віри, де Ісус питає вже конкретно мене і тебе, за кого ти мене вважаєш? Коли ми переходимо на цей етап тет-а-тет, я і Він, коли ми починаємо з Ним зустрічатися особисто, без посередників, не хтось мені говорить, яким є Ісус, але я вже сам можу досвідчити, яким Він є, хто Він є, як Він мені себе об'являє. І тоді ми переходимо на цей етап віри, на якому були Петро і Павло, які його особисто зустріли. Вони зустріли, і вже неважливо було те, що говорять інші люди. Вони змогли пройти навіть через випробування, через мучеництво, через смерть, тому що неважливо було, що говорять інші люди. Вони вже особисто знали, ким є Ісус для них. Вони вже Його прийняли, вони погодилися на те, що Він їм пропонує, пішли за Ним, вибрали Його як свого Господа. Напевно, багато людей є, які залишаються на першому етапі віри. Просімо про цей зріст духовного життя в нас, про зріст віри, щоб ми рухалися далі, щоб ми зустріли Його і не боялися піти за Ним. А сьогодні відповіли, що Ти є Христос, Ти Син Бога Живого. І нехай ця відповідь буде не лише словами, але відповідь нашими вчинками, відповідь нашим життям, відповідь нашими щоденними рішеннями, що Ти є Христос, Ти є Син Бога Живого, Ти Месія. Бо від цього дуже багато залежить в нашому житті. Коли ми визнаємо Ісуса нашим Господом, то все інше Йому підпорядковане, все є другорядне, але Він стає на перше місце. Амінь.